Вітаю! Мене звати Тетяна Геращенко і я адвокат. Сьогодні поговоримо про стягнення аліментів. Згідно з вимогами чинного законодавства, в судовому порядку аліменти може бути стягнуто двома способами. Перший – це наказне провадження. В суд звертається той, хто утримує дітей та проживає з ними, з заявою про стягнення аліментів на одну дитину в розмірі однієї четвертої, на двох дітей в розмірі однієї третьої, на трьох і більше в розмірі однієї другої заробітку доходу платника аліментів. Але не більше, ніж десять прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. Розгляд такої заяви проводиться здебільшого без участі сторін, приблизно протягом місяця і не потребує значного об'єму доказів для подання. Загалом потрібно подати до суду копію своїх паспорта та кода, свідоцтво про народження дитини, довідку про склад сім'ї, свідоцтво про шлюб або рішення про розлучення чи свідоцтво про розірвання шлюбу. Суд розглядає заяву, виносить судовий наказ, і саме цей документ особа заносить у виконавчу службу, яка відповідно і буде займатися виконанням даного судового рішення. Зазвичай таким чином мої клієнти подають заяву, якщо другий з батьків має офіційний заробіток та не має інших доходів, тіньових якихось. Або якщо боржник взагалі не працює і не має іншого доходу. Існує також і позовне провадження. В справах про стягнення аліментів воно полягає в тому, що позивач в даному випадку може просити будь-яку суму і підтверджувати свої вимоги усіма можливими доказами. Доказами про наявність доходів у іншого з батьків, про наявність майна такої особи та інших обставин, які дозволятимуть такій особі сплачувати аліменти у відповідно більшому розмірі, ніж мінімальний. Однак при визначенні розміру аліментів суд обов'язково враховує стан здоров'я та матеріальне становище дитини, стан здоров'я та матеріальне становище обох батьків, наявність у платника аліментів інших утриманців, наявність у платника аліментів майна та інші обставини, що мають істотне значення.
Такі справи розглядаються в судовому засіданні з викликом учасників та шляхом змагальності сторін. Строки розгляду таких справ можуть тривати від одного місяця і до невизначеного терміну, до року навіть. Мінімальний же гарантований розмір аліментів в будь-якому випадку на одну дитину не може бути меншим, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. На сьогоднішній день для дітей, наприклад, з шести до вісімнадцяти років, такий прожитковий мінімум є дві тисячі вісімсот тридцять три гривні. Тоді, відповідно, мінімальний розмір буде п'ятдесят відсотків і становить тисячу чотириста шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Існує ще таке поняття, як мінімальний рекомендований розмір аліментів на одну дитину. І він становить розмір повного прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Однак може бути присуджений судом в разі достатності заробітку або доходу у платника аліментів. Наприклад, для дітей до шести років на сьогодні прожитковий мінімум становить дві тисячі двісті сімдесят гривень. Також важливим є те, що суд не обмежується розміром офіційного заробітку платника аліментів у разі встановлення, що у нього є витрати, які значно перевищують його заробіток, якщо він при цьому не доведе походження коштів. Ну, наприклад, платник аліментів офіційно не працюючий. Однак за період відсутності у нього роботи він зареєстрував на своє ім'я авто, можливо, навіть не одне, квартиру і їздив декілька разів за межі України. Тоді сукупність таких обставин дасть можливість стягнути з такої особи аліменти у розмірі, який більший за мінімальний. Знайте про свої права, бережіть своїх близьких і дивіться телеканал ВІТА.